15 по 19 серпня полк «Дніпро-1» вперше прийняв участь в унікальних змаганнях на визначення кращої розвідувальної групи оперативного командування «Схід». Під час змагань головним завданням полку була контрдиверсійна діяльність. Мета номер один – утримати міст-переправу з кодовою назвою «Черепаха», яку планують захопити три групи розвідників.
Такого рода учения совместно Министерства внутренних справ и, значит, Збройні силы Украины проводятся, ну, с Советского Союза, наверное, впервые. Это основной задачей, которая была поставлена нам, значит, УВД области, да, это охрана вот этого объекта, непосредственно данного понтонного моста, и недопущение точнее, диверсионными, разведывательно-диверсионными группами, вот, заложение здесь и подрыва данного объекта. Поставили один второй блокпост, выставили боевое охранение, значит, обустраиваем секреты, вот, огневые точки, позиции.
Група полку з 30 людей приїхала на позицію напередодні операції. Було налагоджено побут, місце ночівлі, виставлені чергові на постах, викопані секрети та виконані всі заходи безпеки, щоб жоден з ворогів не зайшов на міст.
Позиция называется «Гнездо». Готовимся к прибытию гостей. Вот, немножечко тут обустраиваемся. Будет у нас двухкомнатная лачужка, пентхаус под названием «Гнездо». Покопаем, а потом придете, посмотрите на результат.
Розіграна операція була максимально наближена до реальності в умовах проведення АТО. Були також задіяні сили аеророзвідки для контролю місцевості за допомогою безпілотних літальних апаратів.
Со стороны лагеря по берегу идет движение, идет движение.
Екстремальні умови захоплення мосту не здивували бійців Дніпра, адже кожен другий має досвід участі у бойових діях на Сході. Попри хибні інформаційні викиди про наближення нападників у різний час, бійці були максимально зібраними і готовими до бою. Єдина відмінність – на змаганнях для учасників всі етапи були більш ускладненими, як то кажуть, важко в навчанні, легко в бою.
Здесь милиция отработала так, как она работает. То есть, естественно, такого на поле боя с другой стороны противника обороны такой нету. То есть чуть ли не в цепь стояли. На фронте, конечно, в этом Будем говорить, меньше людей и так дальше. То есть обороняются только стратегически важные объекты и отработка их идет только, могут запускать несколько групп, и противник не знает.
Важливим результатом навчального змагання стала ефективна співпраця між Збройними силами України та підрозділами Національної поліції, адже такий спільний захід проводиться вперше за 25 років незалежності України.
До нас звернулося командування ОК «Схід» з метою налагодження між нами взаємодії. Ми підтримуємо добрі стосунки міжвідомчі. Нас запросили прийняти участь у змаганнях розвідувальних підрозділів ОК «Схід». Насамперед, це дуже вагомий такий, я вважаю, прогрес взаємодії між Збройними силами та Національною поліцією, оскільки це наші побратими, у багатьох із нас дуже багато там є друзів. Вони чомусь навчились, ми чомусь навчились. І насамперед ми побачили, які завдання, як ми можемо виконувати завдання у досить незручних для нас і незвичних. Тут не можна сказати, що хтось там перемагає чи навпаки програє. Ми вчимося. Ми повинні вчитися, бо ви бачите, що у тих умовах, в яких зараз існує наша країна, хто як не ми повинен бути більш фахово підготовлений.
Операція «Міст» пройшла вдало, а попереду розвідників чекали багато етапів змагань, мінне поле, захоплення документів, полігон, евакуація, після яких керівництво визначило переможців згідно до встановлених нормативів і подякувало окремо штаб національного захисту Дніпропетровської області за допомогу в проведенні заходу. Полк «Дніпро-1» задоволений участю в навчаннях і готовий в будь-який момент продемонструвати високі результати безпосередньо в зоні бойових дій.